Народний прогноз погоди. п'ятого січня вшановується пам'ять мучеників Феодула, Сатурніна і других. Сьогодні уже розпочиналась активна підготовка до різдвяних свят. Прийнято було прибрати будинок і готувати кутю. Наші пращури по погоді цього дня передбачали погоду листопада. Для цього дня характерна вітряна погода, тому у минулі часи говорили: прийшов Федул, вітер подув. Це вказувало на хороший урожай. Сприятливою ознакою для врожаю вважаються ясні дні під час усього різдвяного посту з двадцять восьмого листопада по шосте січня. Мої вітаннячка! В ефірі телеканалу ен те ка програма «Прогноз погоди» та я її ведуча Ксенія Гращук. Пропоную вам прогноз синоптиків на суботу, п'яте січня. Згідно з повідомленням Укргідрометцентру, на території Івано-Франківської області впродовж доби прогнозується, що протягом усього дня погода буде похмурою. Дрібний сніг йтиме весь день і не припиниться до самого вечора. Побачимо, як воно буде насправді. Температура повітря вночі становитиме від нуля до двох градусів морозу, а ось вдень стовпчик термометра коливатиметься від двох до чотирьох з позначкою плюс. Вітер східний п'ять-десять метрів на секунду. Торгова марка «Вігор», спонсор прогнозу погоди. «Вігор» – це королівський вибір. А зараз, любі мої, пропоную вам прогноз погоди в рідній Коломиї та районі. п'ятого січня протягом доби синоптики обіцяють, що зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Температурні показники вночі коливатимуться від двох до шести градусів морозу, а вдень від нуля до чотирьох морозу. А вітер південно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Якщо торішній січень був теплий, то нинішній неодмінно буде холодний. Як на Новий рік падає сніг, то будуть гриби рости. Якщо січень сухий морозяний, то буде сухе спекотне літо. Неодмінно заморозить, якщо дим з димаря б'ється стовпом, а ранкова зоря дуже яскрава. Зірки в нічному небі надмірно поблискують і виразно Спостережується чумацький шлях. Вечірній зіркопад на нічний мороз. А ви знали, що якщо ясного дня з'являється лапатий та голкастий іній, чекай різкого похолодання і хуртовини. А якщо вночі був іній, сніг удень не йтиме. Зимова діброва почорніла, настане відлига з вітром. А я ж, Ксенія Гращук, бажаю вам безхмарного, мирного неба, сонячного настрою, великого палкого кохання. Я вас люблю, повірте в це. Побачимось завтра на улюбленому каналі Ен Те Ка. На все добре, па-па!